Отже, всім привіт, з вами Юра, і, в принципі, відео полягає в тому, суть, точніше, що я подумав змінити напрямок свого каналу на Ютубі. Тобто, якщо вам більше цікаво ігри дивитися, то ви поставте якийсь там лайк, наприклад. Ну, точніше, поставите лайки, більше лайків буде, буду знімати ігри. Поставити більше дизлайків, буду знімати топи, або там якісь розповіді, щось типу навіщо нам музика, або про канібалізм, чи щось в тому роді. Ну, або якщо залишите багато коментарів, більше ніж лайків і дизлайків, то я буду знімати експерименти, зроби сам і щось в тому роді. Ну, бо мені якось більше подобається робити відео, які будуть подобатися вам, а не ті, які мені простіше. Звичайно, простіші ігри, але вони набирають 15 переглядів. Ну, за досить, ну, там, за тиждень 15 переглядів. Ну, це ж не прикольно, ну, принаймні, мені який сенс бавитися собі і потім ще це викидувати, засирати YouTube. Я краще буду старатися зробити краще, якісніше і щоб було кому цікаво. Ну, отже, чекаю ваших лайків, дизлайків. Через тижні два приблизно я подивлюся, що там буде. Ну і, відповідно, зробимо висновки. А поки що всім па-па.